Доброго дня.
Тернопільського відділу поліції Некристян.
Можно ваше удостоверение? Некрестян Юрий Александрович, инспектор, номер нуль один два нуль сто п'ятнадцять Національної поліції Сумськ... Сумській області. Все. Слухаю вас.
Значить, придивіть, будь ласка, всі документи для перевірки. Ми перевіримо, так як у нас Веркієвець ви, у нас виклик на лінію сто два, що ви зараз прийде мій, мій колега з службовим планшетом, ми перевіримо.
Да. Ну,
Якщо ви, ми повідомляємо вам, ну, зараз ми принесемо планшет і перевіримо. Якщо ви згідно статті двісті десятої Кодексу України, подождіть, ви чуєте, що я ж кажу там?
ось мої документи. Ну, все, я показав.
Зразу кажу там, що там.
Ну, давайте, давайте.
Що перевіримо, є там стаття двісті десять, двісті десять прим. Кодексу України про адміністративне правопорушення. Якщо ви згідно нашого службового планшету перебуваєте в розшуку, то ви, вам повідомляю, що ми повинні вас доставити до, до першого відділу Т Р Ц К Шостинського Т Р Ц К. Тут
Вас зупинив поліціянт і повідомив, що ви у розшуці, як ухилянт, тому має вас затримати та доставити до Т Ц К. При цьому жодних доказів та матеріалів для ознайомлення надати не може, чітку підставу оголосити не може, викликати адвоката не може, лише вимагає з ним їхати.
ви добровільно будете відмовлятися, то будемо, да, вас затримати.
Ви затримуєте мене.
Коли застосовується затримання? Знову всього п'ять випадків. Це стаття двісті шістдесят КУпАП. Перше. Припинення правопорушення. Друге. Коли вичерпано інші заходи впливу. Третє. Встановлення особи. Четверте. Для складання протоколу, якщо неможливо цей прокол-, протокол скласти на місці. І п'яте. Задля своєчасного розгляду справ та виконання постанов. Підстави затримання. Однією з підстав затримання поліції, визначених статтею двісті шістдесят два КУпАП, це порушення військового обліку та законодавства, законодавства про оборону. Але вказана норма суперечить меті застосування затримання. Чому? Перше. Затримання – це крайній захід і застосовується виключно для припинення правопорушення. І лише за умови, коли вичерпаний повний перелік інших засобів впливу. Саме для чого і створено фактично Кодекс про адмінправопорушення.
А ви нічого не скажете по цій статті? Маєте право затримувати? Чи це тільки адміністративне правопорушення тут?
Це адміністративне правопорушення.
Ну, так ви не маєте по адміністративному правопорушенню права затримувати і кудись доставляти когось.
А чого ви так вирішили? Що ми не маємо?
Ну, це щоб, тому що це не кримінальне е, правопорушення.
Ну, чого, чого вирішили, що по адміністративному правопорушенню ми не маємо права вас затримувати? Скажіть, будь ласка,
Що потрібно знати при затриманні? Перше. Обов'язково складається протокол про затримання. Друге. Роз'яснюються права. Згадаємо за обов'язкову правову допомогу. Третє. Надаються для ознайомлення матеріали та повідомляються підстави. Тобто при затриманні поліціянт повинен надати можливість скориста-, скористатися правовою допомогою, надати докази та повідомити родичів. А що він здатен вам пред'явити? Тільки те, що у нього в планшеті, в базі якийсь там армор, зазначена інформація про Т Ц К і стаття Адмінкодексу, наприклад, стаття там двісті десята. Іншої інформації про обставини справи, що саме ви вчинили, за яких обставин, на які, та які є докази вчинення вами там цього правопорушення чи ухвала суду вам не надають. Саме тому поліція і намагається доставити до Т Ц К без складання протоколу, адже це пахне наслідками у вигляді незаконного затримання. Тож осіб, які світяться в базі як розшукувані, не можуть затримувати. Це підміна понять.
то, що поліція не складає протокол відносно вас за цією статтею, а складають працівники Т Р Ц К. Тому ми вас повинні тільки доставити, а вони вже будуть складати та розгля... проводити розгляд цієї справи.
Вас можу-, можуть лише доставити, але доставка передбачає добровільність вашого прибуття, а не затримання. Підписуйтесь на канал, буде цікаво.